Доброго ранку, шановні костопільчани. Сьогодні я зніму невеличке відео щодо тарифів. Сьогодні на десяту годину буде виконком. От, я вимушений трошки дати свій коментар, тому що зараз будуть спекуляції щодо засідання цього виконкому. На виконком винесено підняття тарифів по водоканалу, по е, Костопількомунсервісу і по Костопільському Б Ж К П. Сьогодні, як ніколи, є шанс для Ткачука попіаритися, і він буде спекулювати на підняття цін по водоканалу. Це непопулярна річ, яку приходиться мені робити як керівнику, адже хочу сказати, що наш водоканал на сьогоднішній день, слава Богу, не має жодних боргів, на відміну від інших водоканалів в країні і в області. Наприклад, ми дуже часто себе порівнюємо до Рівненського, з Рівненськ, з місто Рівнем, що там менші тарифи. І так я хочу сказати, що там водоканал, це обласне комунальне підприємство, воно в шалених боргах, тому що тариф дуже низький, відповідно дотягнули до того, що були ризики відключення водопостачання і каналізації для е, громадян. Тому е, ми діємо по-господарськи, вимушені піднімати, непопулярна річ, так, але Ткачук буде на цьому піаритися. Хочу зазначити відразу, що він не буде розказувати про підняття тарифів на Б Ж К П, адже там його швагро директор. А, наприклад, на водоканалі не його швагро директор, тому він там буде кричати. Е, він всім хоче доказати, про що це говорить. Це говорить про те, що е, він лицемірить і не переживає за вас. Він переживає тільки за себе і хоче всім доказати, що він не політичний труп. Насправді, щодо тарифів, якщо серйозно, ми обов'язково зробимо невеличкий аналіз по комунальному підприємству. Воно дасть звіт, покаже, що воно зробило за минулі роки, які плани на цей рік. Адже плани дуже великі. Ми знаємо всі проблеми із очисними, ми знаємо проблему відсутністю каналізування водопостачання деяких районів міста. Над цим ми працюємо, багато що вже профінансували, буде робитися в цьому році. Якщо дасть Бог нам всім життя, обов'язково це зробимо. Відразу хочу сказати, я перевіряв, зловживань на водоканалі немає. Приходиться оптимізовувати видатки, так приходиться. Підприємство в порівнянні з попередніми там роками за останні два роки зробило дуже багато, велику кількість робіт, заміни мереж за свій рахунок. Це ви платите за воду і каналізацію, підприємство удосконалює мережі. Ось, це дуже важливо. Спекуляція щодо підняття електрики і таке інше. Директор не піднімає електрику, піднімає електрику постачальна компанія. Ми зробили аналіз по всіх комунальних підприємствах. Ціни, ціни на електрику, на жаль, всюди ростуть. Десь вони відразу забуваються постачальником на старті високу ціну, десь вона плаваюча, а тим не менше зловживань не виявлено. Тому спостерігайте, Будьте мудрими, не ведіться на спекуляції політичного трупа, і буде нам всім щастя. На все добре, гарного дня.